Раночку. Мене часто запитують, як я досягнув такого стізу і успіху загалом в катанні. А все тому, що, звісно ж, поруч зі мною є байк-парк, відносно поруч зі мною. Сьогодні ми туди відправимось, сьогодні ми там розкатаємо, сьогодні буде весело і хорошо. Але спочатку нам треба забрати одного старика.
А ну.
Сколько минут? Ти, мабуть, готов, ну готов прям.
Ну, 10 минут.
Не.
Бувало і гірше.
<laughs> Ебать, спасибо, получается.
На, забирай очі. Мені здається, 5 з цих 10 я в ліфт намагався залізти.
Так, тепер наш науковий експеримент. Ну, по-перше, знайомтесь, старик.
Ху?
А як ти хочеш, щоб це назвали? Глядачі каналу РАЧОК.
Grandpa.
Грандпа. Ми приїхали. Але одразу катати ми, звісно ж, не підемо, тому що старичку треба розібрати крісло колісне.
Ой.
Молодець.
Пішло. О, пішло.
Молодець. Що значить сьогодні з нового? Сьогодні з нового буде чоловічий кут зйомки з шльома. Прям, типу, щоб красиво все виглядало потім.
Человеческий для камеры, не человеческий для райдера.
Ну да, для райдера це тяжело, тому що ти буквально дивишся на світ через очі камери. Ні, і подивись, до речі, траси вони не супер сухі. Не, вони прайм.
Трассы прям moisturized. <laughs>
А як ми зробимо переход? Через рот чи через попу?
А це не один той самий переход?
Ну да. Ну, і розпочати розкаточку, звісно ж, варто з синьої траси. Nice.
Але справжня родзинка Drum and Bike парку – це технічні трейли. І на один з таких зараз ми і заїдемо. Опа! Ой, розмили його. Опа. На наступний червоний трейл. Сюда. Опа, а что тут можно сделать?
Ninja drop?
Yes. Ось. Нормально, рахується. А, давай сюди. Поїдемо по колу кудись. Опа. This is something I call for free ride.
Джибінг.
О!
Що, власне, робиться? Ми немного дегенерати. В нашому розпорядженні є цілий байк-парк, а ми, ну, шукаємо, коротше, підходящі камінчики і хочемо їх дропати і займатися, ну, всякою антинауковою хернею, насправді. Я хер. О! Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Так, ну і власне на цьому закінчується наш восхитительний влог з Драмьону. Дідус, коли побачимось наступне?
Хе-хе.
Хе-хе.
One day.
Оре Назар.